Всім привіт! Ну що ж, у нас пройшла презентація, і як я вчора обіцяв, я з вами зараз поділюсь своїми враженнями саме від iPhone, причому від Pro моделі. Це відео буде про те, чому я оновлюсь, і я точно знаю, що воно мені потрібно, а вам, можливо, і ні. І зараз я по пунктикам все вам розповім. До речі, у цього відео є партнер, це компанія Comfy, з якою ми дуже давно дружимо, і це магазин, в якому ви зможете офіційно з гарантією придбати iPhone шістнадцять, шістнадцять Pro, шістнадцять Pro Max, шістнадцять плюс, всю цю нову техніку, і це все можна буде зробити вже дуже скоро. Я залишаю посилання на них в описі, ви зможете перейти, подивитися, як тільки смартфони з'являться в наявності. Якщо ви хочете оновитися, як і я, то знаєте, куди звертатись. Ну а поки що не забудьте, якщо ви тут вперше, підписатись на канал, бо я в перший же день спробую придбати iPhone, як завжди, і все розповісти вам саме з точки зору людини, яка працює з iPhone як з професійним інструментом. Ну що ж, поїхали. iPhone Pro – це саме про інструмент. З iPhone п'ятнадцять так точно. Бо гарних смартфонів хоч і не прям багато, але вони є. І, наприклад, ес двадцять чотири Ultra мені в чомусь подобається більше, навіть ніж тільки що презентований iPhone шістнадцять Pro і Pro Max. Але коли мова заходить про творчість, про роботу, рівних iPhone досі немає. Ніхто не вміє записувати відео в настільки гарній якості на всі камери. Ніхто не може запропонувати запис в лог і в ProRes, причому в чотири ка шістдесят, як це було зараз. Жодний смартфон не дозволить так якісно монтувати відео. iPhone для багатьох став відправною точкою в світ медіабізнесу. Люди завдяки ньому починають канали, починають вести інстаграми, починають робити навіть щось корисне, там записувати лекції і так далі. Бо це інструмент по факту все, що треба, щоб не помилитись і почати робити одразу якісно. Раніше треба було багато паритись. Зараз я бачу людей, які записують звук просто на iPhone, і він прямо офігенний, які ставлять iPhone і записують повноцінні відео. І тут я не кажу просто про якихось там людей. Майже всі відео на наших каналах зняті саме на iPhone. Про це ми неодноразово розповідали. Кожен мій день – це зйомки, і це моя робота. Кожен день я пишу сценарії, я знімаю, я монтую. І коли мій основний інструмент, яким є iPhone, стає краще, то ну я як мінімум радію. Буквально вчора я повернувся з нової велоподорожі. Це також є моєю роботою. І я вкотре все основне знімав на iPhone. І скажу більше, мені треба було терміново знімати комерційне відео на кедр, і iPhone знову ж таки допоміг. Скільки раз він відбивається мені за рік, складно уявити, бо я знімаю сто відсотків оглядів, а саме біролів, на iPhone. Це мій головний робочий інструмент, це просто факт. Наскільки добре знімається штука, стає зрозумілим, коли ти ніде не розповідаєш в самому відео, що о, це знято на iPhone, і люди починають там вдивлятись. Але потім ти читаєш коментарі, блін, а на що це знято, так класно.
І от, наприклад, подорож по Швейцарії я зняв на iPhone, ну вона вийшла дуже красивою. Я вже багато років з собою жодну велику камеру навіть не беру в подорож, тільки iPhone і екшн камеру. Чому так? Адже у мене є класна Sony A сім C, от, на яку я зараз пишу. Тому що я постійно в русі. Я часто подорожую велосипедом в складних умовах, де все везу на собі і таскати камеру складно. Раніше я так і робив, але після iPhone тринадцять Pro Max перестав брати камеру з собою. Але у всіх айфонів, поки не вийшов п'ятнадцять Pro Max, було дві величезні проблеми, через які особисто я страждав. Це неможливість запустити відеокамеру з заблокованого стану без активації екрану, що для мене вкрай важливо, бо я знімаю на ходу і запускаю камеру, не дивлячись на екран. Мені важливо одразу натискати на фізичний елемент. А також можливість швидко скидати відзнятий матеріал, бо його багато. З однієї поїздки я приводжу десь дев'яносто сто двадцять гігабайт контенту. І от просто уявіть, як раніше його треба було скидати, чи AirDrop по п'ятдесят-шістдесят файлів, запам'ятовуючи, на якому ти зупинився, чи по Lightning з ю ес бі два нуль. Коротше, це було жахливо, і я про це завжди розповідав. В минулому році Apple зробили в iPhone все, що мені було потрібно, про що я буквально мріяв. Додали Action Button, на яку можна повісити запуск одразу відеокамери, а також ю ес бі сі зі швидкістю передачі десять гігабіт в секунду. Буквально вчора я повернувся з нової подорожі, як я вже казав, і за декілька хвилин скинув більше дев'яноста гігабайт матеріалів прямо на ес ес ді. І от в цьому новому поколінні в iPhone шістнадцять Pro і Pro Max Apple додали ще декілька класних оновлень, про які зараз вам розповім. От деякі з фізичних. Повністю новий ультраширик. Сподіваюсь, він буде знімати ще краще, бо я часто використовую саме його при зйомці з рук. І якщо звук, про який поговоримо далі, дійсно буде писатись добре, то iPhone стане моєю єдиною камерою. Я відмовлюсь від екшн камери. І саме ультраширик стане камерою для влогів. Тобто ти її запускаєш і отак їдеш, себе знімаєш. Головне, щоб зі звуком все було гаразд. Нова клавіша керування камерою, з якою дуже хочеться розібратись. Треба зрозуміти, чи вона буде працювати в рукавицях, але навіть без них це фізично розташована клавіша, якою буде легко запускати камеру прямо на ходу і одразу знімати. Тепер на Action Button можна буде повісити іншу дію, наприклад, перекладач чи запуск чат джі пі ті. Клавіша керування камерою в iPhone – це не зовсім те саме, що було, наприклад, в смартфонах Sony, бо деякі вже почали розповідати, о, та це вже було, і все-таки багато чого десь вже було. Тут нам дали цілий хаб з новими можливостями, тобто це новий елемент керування інтерфейсом, в даному випадку камерою, причому не тільки стандартною, бо ей пі ай буде відкрита. Мені це нагадує те саме, що було з Dynamic Island, коли у нас не просто є чорна пляма, а з мінуса фактично зробили профіт, тобто це тепер повноцінний інструмент для керування інтерфейсом смартфону. Ця клавіша не натискається фізично, вона буде реагувати на ступінь натискання і давати відчуття справжньої завдяки Taptic Engine. Таке ми вже бачили в iPhone сім та вісім.
До речі, прикольно було б, якщо б Apple пішли далі і додали в цю клавішу Touch ай ді. Було б таке собі повернення. Хто не хоче, не користується, продовжує користуватись тільки Face ай ді, але була б нова можливість. Як я сказав, ей пі ай у цієї клавіші буде відкритим, так що сторонні розробники, як, наприклад, Snapchat чи Instagram, зможуть використовувати її для своїх застосунків. Наприклад, сподіваюсь, в Instagram можна буде перемикати режими зйомки Stories. В рідному застосунку вона буде відповідати за спуск затвора, фіксацію фокуса, причому з прив'язкою до об'єкту, за перемикання режимів по подвійному натисканню і свайпами. А головне, клавіша розташована ергономічно правильно, бо Action Button не замінювала клавішу камери саме по логіці. Вона могла робити все, але була розташована для швидких дій, як перемикання режимів зосередження. А це вже окрема клавіша для камери, яка буде набагато зручнішою. Саме для таких, як я, робота в цілому стане ще краще. Сподіваюсь, тільки сторонні кейси будуть зроблені якісно, тепер треба буде обирати не тільки по різним там параметрам, до яких ви звикли, а ще і наскільки зручно буде діставатись саме цієї сенсорної клавіші. Думаю, що деякі будуть просто з вирізами, а деякі будуть прямо передавати інформацію з кейса на ту клавішу, як це зроблено в офіційних аксесуарах від Apple. До речі, ви помітили, що поки що немає ніяких якихось унікальних для прошек, тобто є просто силіконовий і Crystal Case, але на них є ця клавіша, яка також знімає ваші рухи і передає все це на контроль камери. Нові студійні мікрофони. От цього я чекав роками, бо в MacBook їх завезли давно, і деякі з людей прямо роблять стріми, записують подкасти, використовуючи просто мікрофони в MacBook. Ну, принаймні, коли нічого нема під рукою, то це нормальний інструмент. В айфоні мікрофони не були прям поганими, я на них навіть там пісні записував, це все можна робити. Але вони не були от заявленою студійною фішкою, їх не було так багато, а тепер їх чотири. І головне, це не просто наявність чотирьох студійних мікрофонів. На сайті Apple в специфікації нових айфонів Pro сказано, що буде подавлення вітру. Оцього не вистачало, бо раніше звук писався непогано, але коли ти знімав себе на ходу, то вітер все перебивав. Тепер начебто повинно бути інакше. І оце чи не головне, що я зараз хочу перевірити. шість і дев'ять дюймовий дисплей. Для тих, кому поменше, вистачить і шість і три дюймів, бо камери в Pro і Pro Max тепер однакові. Але для мене більший розмір майже в такому самому корпусі це добре, бо буде ще легше монтувати прямо на айфоні чи бачити деталі при зйомці. Корпус став зовсім трохи ширше, менше міліметра і трохи вище. Тож в руці це хоч і буде відчуватись, але не дуже, бо рамки стали ще меншими. Враховуючи наявність LumaFusion, яка є шикарним професійним софтом для монтажу і суттєво відрізняється від версії для Android, таке покращення зробить iPhone ще автономнішим для повного продакшену. Що оновилось з софту? Нові лінії розподілу в камері, навіть для соціальних мереж. Бо для різних соціалок є такі блоковані зони, де розташовані елементи взаємодії. І треба, щоб вони не перекривали головний контент. Тут треба розуміти, що айфони дуже часто використовуються людьми для всяких там рілзів, сторізів і так далі. І для когось це просто фан, як вложик, там персональна сторінка, а для когось це робота. І такі інструменти прямо в стандартних застосунках, ну це прям класно. Аудіомікс. В цьому режимі можна обрати, щоб чітко записувались голоса тільки тих людей, що є в кадрі, за допомогою штучного інтелекту. А можна обрати режим студійного запису. І Apple каже, що це прямо для влогерів, бо звук буде як на студійний мікрофон, навіть якщо на вас немає петлічки. Тут знову ж таки задіяний штучний інтелект. Подивимося, як це буде працювати, бо в презентації прямо сказали, що якщо ви далеко стоїте від камери, то звук буде, ну ніби ви близько до мікрофона. Головне, щоб штучний інтелект відсікав сторонні шуми. Тобто, якщо цей алгоритм буде працювати якісно, ми знаємо, що на базі штучного інтелекту всякі нейронки сьогодні вміють це робити, якщо це зможе робити прямо iPhone, то дійсно ми отримаємо шикарний інструмент для semi-pro влогінгу. Ну і звісно, чотири ка сто двадцять. От тут я подумав спочатку, що це буде просто slow-mo, і можливо якість буде не такою крутою. Але наскільки я розумію зараз, цей режим можна буде залишити по замовченню в стандартному відеорежимі. Наприклад, я зараз знімаю в чотири ка шістдесят по замовченню, щоб мати можливість уповільнювати відео. Тепер таких можливостей стане просто більше. Але цікаво, що чотири ка сто двадцять можна писати в ейч ді ар, в лог і ProRes. От скільки ви знаєте камер, які можуть так само? А скільки вони коштують? А щоб от прям з класною стабілізацією, щоб можна було все це з рук знімати. Ну, насправді це просто вишка. Єдине, що, скоріш за все, чотири ка сто двадцять буде писати тільки на основну камеру, на один ікс. Вона називається Fusion. І в специфікаціях сказано, що чотири ка сто двадцять саме для Fusion камери. Подивимось, чи воно так є насправді. Звісно, я не буду вам розповідати про всі оновлення в нових смартфонах. Це буде в огляді. Вчора була презентація, я там зробив теж саммері невеличке. Тут я розповів про те, що важливо для мене. Бо от все, що я зараз перелічив, це дійсно речі, які повпливають на якість роботи людини, яка постійно працює з iPhone як з професійним інструментом. Але я даю собі звіт, що більшість людей цим не користуються. І саме тому я вважаю, що от такі, як я, можуть оновлюватись, можуть і не оновлюватись. Але звичайним людям можна залишити, наприклад, п'ятнадцять Pro Max, я думаю, що ще на декілька років. Бо насправді цей iPhone вийшов напрочуд класним. Тобто ним можна буде користуватись роками, у нього буде Apple Intelligence, він вже є в беті, навіть у мене тут є. У нього шикарний корпус, у нього такі самі камери, принаймні дві з трьох, тобто основна і телевік залишились такими самими, і вони якісні, я це використовую постійно. Він буде тягнути все і трипл ей ігри, і все, що буде ще виходити, і головне, він буде коштувати дешевше, тобто його можна буде знайти подешевше, ніж новий iPhone шістнадцять Pro і Pro Max, і на нього не буде, скоріш за все, такого дефіциту, хоча на офіційному сайті iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max вже зникли. Насправді знаю людей, які досі користуються тринадцятими, чотирнадцятими айфонами, і знову ж таки, якщо люди не використовують їх для постійної відеозйомки, хоча от у Роми iPhone тринадцять Pro, і він на нього багато знімає. Просто не так багато, як я, і йому не треба скидати прям десятки гігабайтів файлів постійно.
то і ті айфони ще поживуть. Просто для тих, навіть хто більш-менш професійно цим займається, п'ятнадцять Pro і Pro Max ще буде вистачати роками. Але якщо вам, як і мені, потрібно прям максимум, ви хочете отримати задоволення, і головне, інструмент приносить вам не тільки задоволення, а і гроші, бо у мене iPhone — це прям робоча машинка, на якій я заробляю, то чому не оновитись? І я дуже радий, що є компанія, яка робить не просто якісь там акценти на професійну діяльність, а яка прямо робить для цього кроки. Бо ми розуміємо, що ProRes із зйомкою в лозі не всі користуються. Я би сказав, що лічені відсотки. Але при цьому є компанія, яка дозволяє це робити і одразу записувати на ес ес ді. І для людей, кому потрібна така функціональність, є фактично тільки один вибір на ринку. Ну що ж, друзі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте про нові прошки, чи вони вам сподобалися, чи ви вважаєте, що Apple все фігня, нічого нового не завозять вже який рік поспіль. Піду куплю собі Xiaomi. Побачимось дуже скоро, повірте, <laughs> наступні тижні буде багато контенту. Не забувайте про ваші вподобайки, про коментарі. Всім пока!